Для того, щоб забезпечити надійний зв'язок між рекламодавцями та партнерами бізнесу, необхідні C P A-мережі. Сьогодні ми поділимось топом п'яти найкращих C P A-мереж та розглянемо їх переваги і недоліки. На зв'язку команда lp mobi, мене звати Анастасія, підписуйтесь на канал та ми починаємо. Перша Admitad. Вона пропонує широкий набір інструментів для веб-майстрів. Блогери, творці контенту, сайти порівняння цін, мережі-партнери, купони та кешбек-сервіси, емейл-маркетологи та арбітражники. Всі вони можуть відкрити для себе нове джерело доходу, співпрацюючи з брендами-партнерами Admitad. І тут більше ніж сорок напрямків. Також компанія Admitad організувала свою навчальну академію для веб-майстрів та рекламодавців. Тут є різноманітні відеоуроки, лекції, бонуси, а також є платні, більш розширені курси арбітражу для веб-майстрів та партнерського маркетингу для рекламодавців. Має великий вибір оферів, високий апрув і хорошу техпідтримку. Серед мінусів довге виведення грошей та довга модерація оферів. Переходимо до наступної мережі Sales Doubler. Вони працюють з фінтеч, e-commerce, education та криптовертикалями. І, до речі, вони одні з небагатьох, у кого нормальні офери для кінцевого споживача, а не скам. Тут є інструменти як для новачків, так і для профі. Експертні affiliate менеджери, максимальний обсяг якісних лідів, а також різноманітні купони, які дають знижку в різних інтернет-магазинах. Серед мінусів те, що не такі високі виплати, як, наприклад, в Admitad. Наступна пі ді ел Profit. Це партнерська мережа, яка спеціалізується на фінансовій вертикалі та працює за моделями сі пі ел та сі пі ес. Ця партнерка є одним з проєктів компанії Trionica. Ця мережа намагається зробити все, щоб побудувати саме довгострокові та взаємовигідні відносини між ем еф о та веб-майстрами. Серед плюсів те, що працюють з мінімальною маржею, мають дуже вигідні ставки для веб-майстрів. У дев'яноста відсотків оферів пі ді ел Profit ставка буде вищою на п'ять-п'ятнадцять відсотків ринкової. Миттєві виплати. Ви просто замовляєте свою виплату та тут же отримуєте гроші. SmartLink, конструктор вітрин, мобайл. Тут є буквально все, що необхідно для покращення вашої роботи з фінансовим трафіком. А також є персональний менеджер. І якщо ви хочете протестити нішу кредитування онлайн, ми рекомендували б саме пі ді ел Profit. MyLead – це глобальна мультивертикальна партнерська мережа, яка пропонує своїм веб-майстрам більше ніж три тисячі оферів для просування. Тут є декілька моделей оплати. Обирайте, що хочете. пі пі ай, сі пі ей, сі пі ес, сі пі ел. Для початківців зручно тим, що тут можна пройти навчання. І це дійсно відрізняє MyLead від інших партнерок, де ви можете питати менеджера тільки по справі, і то він дасть вам якісь загальні відповіді. І головний плюс, що ви можете замовити виплату в будь-який момент та отримати її протягом двадцяти чотирьох годин. Також великий плюс те, що тут є база знань, яка постійно поновлюється. Тут є і блог на сайті самої партнерки, є YouTube канал, також є багато інформації на зовнішніх блогах, ви можете все це вивчати та прокачувати свої навички. І дуже багато фіч MyLead надає безкоштовно. Це кілька видів контент-локерів, готові креативи під офери, плагін для браузера MyLead та багато іншого. Everad – це міжнародна мережа, яка вже більше ніж десять років допомагає бізнесу знаходити своїх клієнтів у більше ніж сорока п'яти країнах світу. Everad – це прямий рекламодавець, і тому пропонують вони дійсно найвигідніші умови. Ставки тут до сорока дев'яти доларів. Дійсно топовий апрув. Кол-центри вже більше десяти років продають офери, тож скрипти тут відточені просто до ідеальності. Причому усі регіони продзвонюють нейтіви, що дійсно підвищує апрув. Лендінги та транзитки під відкриті гео вже перекладені та адаптовані до культурних особливостей. Просто бери та запускай потік. Опція Boost – це унікальна функція, яка дає можливість кожному вебу отримувати автоматичне збільшення виплати до плюс двадцяти відсотків. І це сто відсотків in-house платформа. Статистика в реальному часі, зручні звіти та немає втрати кліків. А свої технічні рішення дійсно кращі за посередників. Серед мінусів те, що бувають неполадки з сервером та затримки по виплатам. А на цьому все. Пишіть у коментарях, як вам наша підбірка та чи користувалися ви коли-небудь C P A-мережами. І, до речі, якщо вам потрібна сі ар ем-система, ми рекомендуємо вам ел пі сі ар ем. Вона дозволить вам зекономити час на рутинних задачах, буде за вас обробляти замовлення з сайту і так далі. До речі, у ній можна підключити лендінги, а лендінги lp mobi підключаються дуже просто за пару кліків. І чотирнадцять днів у цій сі ар ем-системі ви маєте безкоштовно. Залишайте ваші реакції та коментарі під відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. З вами була команда lp mobi. На все добре!